Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Всім привіт, друзі!
Ви дивитеся програму «Рожеві окуляри»
І з вами знову ваші ведучі Софія Аврамчук.
і Меланія Прокопчук.
Софійко, а ти боїшся лігра?
Ну, це взагалі що таке?
Ну, напевно, ти подумала, що я говорю про тигра, але ні. Лігр – це е, трішки частинки лева і тигра.
Як це можливо?
Можливо, їх називають штучно виведеними, тому що їх створила людина.
А, точно, це коли беруть дві різні тварини і з'єднують їх гени. І тоді отримують щось нове.
Саме так, дивимось анонс. Хто такий лігр і чому він більший за обох своїх батьків? Хто такий яглев і чому він зустрічається лише в зоопарках? Зебра плюс кінь дорівнює що? Справжній зеброїд. Кама, коли верблюд і лама влаштували сюрприз. Леопон – ще одна кішка з родоводом у два ряди. А зараз поговоримо про лігра.
Лігр – це дитинча самки тигриці і самця лева.
Мені здається, це просто ще один котик.
Так, але він найбільший котик у світі. Він важить чотириста кілограмів.
Ого, то він більший за маму і тата?
Можна сказати, що так.
Давай дивитися сюжет.
Лігр – це ой, дуже нагодована пандера, пандера. Це як п'ять футбольних батьків. Правда цікаво, такий собі. Якщо ви любите левів. Правда цікаво, такий собі суперкот. Правда цікаво? Та закрийтеся вже! Всім привіт! З вами сьогодні я, Даринка Попко. Я вам розповім про лігра. Це не є якийсь дракон чи вид гієни. Це є тварина, а точніше гібрид, який існує насправді. Лігр – це не жарт і не фантазія зі шкільного зошита. Це тварина, яка народилася від лева і тигриці. Уявіть собі, король звірів і смугаста королева джунглів вирішили об'єднати сили. І от вам лігр – найбільший кіт на планеті.
Лігр виглядає як лев, проте зі смужками. Він може важити понад чотириста кілограмів. Це як п'ять футбольних гравців або пантера, дуже нагодована на День подяки. У дикій природі лігрів не існує, вони народжуються лише в зоопарках або спеціальних центрах розведення. Леви живуть в Африці, тигри в Азії, а от лігр – це результат зустрічі у неволі. І хоча вони красиві й дивовижні, навколо їх створення точаться суперечки. Лігр – це тварина з майбутнього. Уявіть, кішка біжить зі швидкістю тигра, але гарчить як лев. До речі, лігри зазвичай лагідні до людей і можуть жити достатньо довго, до двадцяти років, але у них часто бувають проблеми зі здоров'ям, бо коли поєднуєш двох таких різних батьків, ніколи не знаєш, що з того вийде. Природа мудра, і вона таких експериментів сама не проводить. Правда цікаво, такий собі суперкотик. Якщо ви любите левів, а ще й трохи тигрів, лігр, напевно, ваша нова улюблена тварина. Є ще тігрон, це коли тигр тато, а мама левиця. Але тігрі менш відомі і зазвичай менші. Лігр усе ж таки зірка. У дві тисячі десятому році один лігр потрапив до книги рекордів Гіннеса. Його звали Геркулес. Він важив чотириста вісімнадцять кілограмів і був більший за деякі автівки. Мене завжди дивувало та й досі дивує, як працює природа, навіть через нас, людей. Лігр – це доказ того, що у зоопарку може народитися щось неймовірне. З вами була я, Даринка Попко. Досліджуйте світ, навіть якщо він муркоче і важить чотириста кілограмів. Па-па!
Ну і хто у нас наступний? Може, яглев?
О, тут неважко здогадатись. Яглев – це коли тато ягуар, а мама леопард.
Його шерсть як абстрактна картина, частково в плямах, а частково в розмитих смугах.
Їх дуже важко зустріти в природі, тому що вони живуть на різних континентах.
Але в умовах зоопарків все можливо.
Привітики всім дослідникам дикої природи! З вами Ірина Лук'янова. І сьогодні я розповім вам про тварину, яка звучить як загадка, а виглядає як герой з коміксу. Це яглев.
Яглев – це гібрид двох великих котів. Його тато – ягуар, а мама – левиця. Уявіть собі, татко з Південної Америки, мама з Африки. І разом вони створили когось справді особливого. Яглевів не буває в дикій природі. Таке поєднання можливе тільки в зоопарках або спеціальних розплідниках. І це дуже рідкісна подія.
Яглев – це мікс лева та ягуара. У нього потужне тіло, плямисте хутро та подекуди легенька грива. Він схожий на великого м'язистого лева в плямках. І вага може в нього досягати двісті п'ятдесят — триста кілограмів.
І це ще не все. Яглев успадковує не лише зовнішність, а й характер. Від ягуара він отримує силу та неймовірну стрибучість. Ягуари – одні з найкращих плавців серед великих кішок, тож і яглеви часто не бояться води. А від левиці – гордість та хоробрість. І трохи впертості.
Уявіть собі такого супергероя. Він уміє бігати, стрибати, гарчати, як справжній хижак, а все одно виглядає, наче гігантська плямиста киця. Яглеви – надзвичайна рідкість. Перший яглев з'явився у дві тисячі шостому році в зоопарку С Ш А. З того часу таких тварин з'явилося дуже мало. Їх важко виростити, і не всі гібриди бувають здоровими, тому вчені уважно стежать за їхнім самопочуттям.
Хоч яглеви і народжуються завдяки людям, вони все одно частинка природи. Але така частинка, яку природа сама б навряд чи створила. Бо леви і ягуари в дикій природі ніколи не зустрічаються.
Яглев – це не єдиний гібрид у світі. Є ще лігри, тігри та леопони. Люди експериментують, щоб краще знати генетику тварин. А треба пам'ятати, що тварини – це понад усе. Яглев, мов герой мультфільму. Красивий, рідкісний і трохи загадковий. Побачити такого – це як знайти живу легенду.
Наразі яглеви не розводяться масово. І правильно, адже ми маємо поважати природу і дбати про кожну тварину. Гібриди цікаві, але природні види ще цікавіші.
Світ тварин – це справжній всесвіт, і яглев – одна з його зірок. Тепер ти знаєш трохи більше, ніж учора. З вами була Ірина Лук'янова. Шукайте дива навколо себе. Па-па!
А тепер ближче до копитних. Зустрічайте зеброїда.
Це гібрид зебри і коня або осла.
Від зебри він успадкував смужки, але не по всьому тілу, тільки на шиї та ногах.
А от від коня характер. Кажуть, у нього характер дуже впертий, навіть впертіший, ніж осел.
Африканські простори. На горизонті табуни зебр, а поруч з ними гарні коні. Але серед них хтось незвичний, з тілом схожим на коня, але смуги, як в зебри.
Привіт-привіт! З вами знову я, Марія Мандзій, і сьогодні я розповім вам про унікальне створіння, яке виглядає так, ніби його вигадали художники. Це зеброїд. Зеброїд – це гібрид зебри та коня або осла. Найчастіше це потомство самця зебри і самки коня. Хоча варіанти бувають різні, а от назва зеброїд загальна для всіх таких гібридів. Смуги на ногах, боках, а іноді й на морді – це те, що одразу видає зебру в його родоводі. Але тіло, грива, навіть хода усе більше схоже на коня. Цікаво, що зеброїди не з'являються в дикій природі. Їх виводять люди, переважно в дослідницьких або навчальних цілях, а ще щоб вивчити генетику та поведінку гібридів. А тепер ще одна цікавинка. Зеброїди не можуть мати потомства. Так, вони безплідні. Це наслідок схрещування тварин з різною кількістю хромосом. Наприклад, у коня шістдесят чотири хромосоми, а у зебри сорок чотири. Найвідоміші зеброїди – це зонки, зебра плюс осел, та зоні, зебра плюс поні. Їх отримують у зоопарках, на екофермах або як екзотичних тварин. Але варто пам'ятати, попри свою милу зовнішність, вони можуть бути норовливими. Від зебри їм дісталася дика вдача. Зеброїди не просто симпатичні гібриди. Вони приклад того, як гени можуть поєднуватись у несподівані способи. І ще один доказ, що природа не визнає рамок і шаблонів. Їхні фотографії вражають, а сама історія появи наче з фентезійного фільму. Але це наука, генетика і трохи людської цікавості. А чи знали ви, що вперше термін «зеброїд» використав сам Чарльз Дарвін у дев'ятнадцятому столітті? Ось так від еволюції до сучасної генетики. А з вами була Марія Мандзій. До зустрічі у наступних подорожах природою і знанням.
А далі тварина, яку хочеться обійняти – кама.
Це гібрид верблюда та лами.
Але як це можливо? Вони ж зовсім різні.
Але вчені таки змогли. У ками тулуб як у лами, а от сила як у верблюда.
Ідеальна тварина для пустелі і пухнаста.
Верблюд чи лама? А може хтось посередині? Сьогодні говоримо про тварину, яку ви точно не зустрінете в дикій природі. Її звати Кама. Привіт! Мене звати Яна Хорос, і я розповім вам про найдивовижнішого гібрида у світі копитних.
Кама – це гібрид верблюда і лами. Звучить неймовірно. Так і є. Адже ці тварини живуть на різних континентах і дуже різняться за розміром. Але людині вдалося їх поєднати.
А як це взагалі можливо? Верблюд великий, сильний, звик до пустелі, а лама менша, ніжніша, мешкає в Андах. Але вони належать до родини верблюдових. Саме це і дало змогу вивести каму.
Першу каму вивели у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме там науковці вирішили об'єднати силу верблюда з витривалістю і м'якою шерстю лами.
На вигляд вона справді щось середнє. Від лами ніжна шерсть, стрункі ноги і симпатична мордочка. А від верблюда розмір і сила. Щоправда, без горба.
Ще одна особливість. Кама має доброзичливий характер, як у лами, але силу тяги, як у верблюда. Це робить її корисною в господарстві, особливо в посушливих регіонах.
А чи може вона розмножуватися? Ні, такі тварини потомства не мають.
Кама – це не тільки науковий експеримент, а ще й приклад того, як знання і технології дозволяють людині досліджувати нові горизонти біології.
Як на мене, кама мила, незвична і трохи казкова тваринка. А з вами була Яна Хорос. Побачимось!
І на десерт леопон.
Це тварина з гібридом тигрячого погляду і леопардового принта.
Це насправді дитинча самця леопарда і самки левиці.
Їх дуже мало у світі.
А виглядають вони, наче головні герої фентезі-фільму.
Давайте дивитися сюжет.
Три.
Привіт!
Три.
Але як він виглядає? Розповідаю, він більший за... Має голову і гриву, схожі на левині, а все тіло вкрите плямами.
А ви знали, що існує така тварина, яка нагадує одночасно і лева, і леопарда? Так, так, є така. Привіт! З вами Злата. Надіюсь, ви вже мене пам'ятаєте. І сьогодні я вам розповім про дуже цікаву тварину, унікальну та красиву – леопона.
Леопон – це гібрид народження від батька лева та мами леопарда. Його не зустрінеш у дикій природі. Такі тварини з'являються лише в умовах неволі, коли науковці схрещують різні види великих кішок.
Але як він виглядає, розповідаю. Він більший за леопарда, але менший за лева. Має голову і гриву, схожі на левині, а все тіло вкрите плямами, як у леопарда. Просто фантастика.
Вперше леопона вивели в Японії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. З тих пір поодинокі випадки схрещування повторювались в зоопарках світу, але такі гібриди дуже рідкісні.
Цікаво, а чи може мати леопон потомство? На жаль, як і більшість гібридів, леопони діток не мають. Їхнє існування більше як науковий експеримент, ніж природні явище.
Але попри це, леопон вражає своєю красою і незвичністю. Це ще раз доводить: природа неймовірна і сповнена сюрпризів. Проте зоологи наголошують, хоча такі гібриди захоплюють уяву, їх створення повинно бути дуже відповідальним, адже головне – турбота про здоров'я та добробут тварин.
А ще леопон – справжня зірка. Фото і відео з цими тваринами миттєво розлітаються інтернетом. Люди з усього світу дивуються, як може існувати така незвичайна кішка.
І хоча леопон – результат людського втручання, він став символом того, як сучасна наука може змінити наше уявлення про природу. Проте завжди важливо пам'ятати про етику і гармонію з довкіллям.
Леопон – рідкісна зустріч сили і грації. І ще одне нагадування про те, який різноманітний наш світ. А з вами була Злата Цимбаліста. До нових відкриттів!
То як ти думаєш, Софійко, ці тварини – це диво чи експеримент?
Ну, я думаю, те і інше.
Ну, вчені спостерігають і пробують, напевно, вивчати ще багато чого.
Так, але завжди треба пам'ятати, що природа найрозумніша.
Тому любіть її. А з вами була Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!